Привіт!
А, привіт, привіт, шановні наші підписники, люди, які просто сюди зайшли, і хейтери, всім привіт. Ми сьогодні дивимося музичку.
Та, ми сьогодні будемо дивитися представника від Австрії на Євробаченні двадцять двадцять три.
Ми завжди пригадуємо якісь минулі роки, хто нам сподобався від країни, яку ми дивимося, і з цього року якось я, крім Кончіти, нікого згадати і не можу.
В мене немає фаворитів просто від Австрії, тому мені немає чого сказати. Взагалі Австрія якось дуже на ліричних баладах проходить кожен рік повз, і ти такий, ну знову, знову.
Угу.
Задовбали.
Я дуже сподіваюся, що Австрія хоча б колись зміниться. Не знаю, що буде цього року. Я сподіваюся, що щось жваве, тому що балади вже, ну, досить.
Чую, потекло в штанах.
Цьогоріч вони відправляють на Євробачення дует Teya і Salena.
Дует.
Ну, я сподіваюся, що все правильно прочитав.
Who the hell is
Who the hell is Edgar? Ну, мені вже подобається.
Детективні романи ми вивозимо на Євробачення.
<laughs> Ну, подивимося, давай послухаємо ваші коментарі, вподобайки, дзвіночки і все інше вітаються.
Ну, давай.
Так, так.
Давай дивитись.
Oh my God, you're such a good writer. Oh, it's not me, it's Edgar. Who the hell is Edgar?
Едгар Аллан По?
There's a ghost in my body and he is a lyricist. It is Edgar Allan Poe and I think he can resist.
М.
Yeah, his brain is in my hand and it's moving really fast.
Мені когось вокально дуже нагадує.
Don't know how he possessed me, but I'm happy that he did. 'Cause this song is feeling special and he's gonna make me rich. Yeah, the words are spilling out. What the heck is this about? Mm.
Ти вгадав.
Ну, так, так.
Боже.
Maybe I should
Ну, так трішки крінжанути з кліпу можна.
someone out there knows what Shakespeare is, so I can get a taste. Once you wrap me up, where's the A and R?
Ти знаєш, мені подобається.
Ти знаєш так.
Be a star.
Класний біт.
Мені кліп подобається, не знаю.
Ну, кліп, кліп крінжа.
А мені подобається.
Класна крінжа, я, я не кажу, що погана.
Who the hell is Edgar?
Відсилки до Майкла Джексона.
Ну, а чого ні?
Дійсно.
Zero dot zero zero three. Give me two years and your dinner will be free.
Вона мені когось дуже нагадує вокалом.
Вокально?
Угу.
Edgar cannot pay rent for me. Zero dot zero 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 dot zero
Красиво це.
Угу. Дуже класно, класно.
Угу.
Угу.
three.
По саунду взагалі мені, мені дуже подобається насправді.
There's a ghost in my body.
Ой.
Я згадав, що мені нагадало.
There's a ghost in my body.
Чого в мене мурахи біжать? Мені хтось скаже?
То, що класний звук. Дуже класний. Оце, оце взагалі бомба.
Через це.
Who the hell is Edgar?
Ну, Австрія.
А я вау!
Ну, клас.
Я дуже задоволений.
Клас.
Oh my God! Я отримав величезне задоволення. І я а, спостерігав так боковим поглядом за тобою, ти на кліп звертала увагу, я слухав музику.
Е, я слухала музику. Мені кліп е, сподобався, але я намагалася слухати все ж таки музику, розвиток музики. Мені сподобався оці переходи.
А, клас!
Вони, до речі, як в творчих було оце затухання, але ти нічого про це не кажеш.
Тому що тут динамічна музика. І це при, приховано за оцією динамікою, ти не помічаєш цього провисання, розумієш?
А, ну, тут менше просто, тут воно дуже точково використано, та, і тут, е, та.
Тут так, так, так. Тут більш професійно це використано.
Тяжка ти людина.
Це, мабуть, перший представник Австрії, якого я запам'ятаю. Ну, цих дівчат це дуже яскраво, дуже вокально класно.
Вони дуже класні, дуже.
There's a ghost in my body.
Музично якість це прям дуже класно.
А, з гумором, а, оця пісня з текст з гумором, з відсилками, а, дуже професійно.
Так. Так, текст класний.
От, оця паралель між е, написанням е, пісні і написанням великого твору, ну, типу, це ж Едгар Аллан По і так далі, вона обіграна з таким прикольним гумором, вона обіграна м, якось...
Угу. Угу. Це не злий підкол, але це ти такий, блін, ну оце така іронія така.
Це така, знаєш, о, так, так, або така навіть трішки легка сатира, можливо, можливо, але дуже дозовано, так, щоб нікого не образити, і мені це дуже подобається.
Ну, можливо. Так.
От коли творці знаходять якийсь баланс між протиріччями і втілюють його в музику, мене це от просто неймовірно чіпляє.
Клас.
Тут це спрацювало і просто геніально.
Австрія, просто вітаю, я буду вболівати, тому що це дуже якісно і це хочеться бачити на сцені Євробачення. Я тільки за.
Цікаво, що там за номер буде. Головне не зіпсувати, тому що цю пісню дуже легко зіпсувати номером.
Так, так. Не перевантажити.
Там має бути динаміка, там має бути щось цікаве.
Коротше, подивимось, це вже цікаво, будемо чекати.
Ну, подивимось. Так.
Побачим, побачим.
А ви напишіть, будь ласка, свої враження від цієї пісні, тому що, ну, тут можна до неї поставитись дуже з різних сторін і дуже по-різному. От ми, наприклад, ми вражені і зацікавлені. Як вам? Пишіть свої враження. І не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки, бо це дуже важливо. І пишіть коментарі, це теж дуже допомагає нашому каналу просуватися і розвиватися.
А ще давайте я вам нагадаю про щось дуже-дуже важливе. Це донатити на Зе Ес У, допомагати нашим воїнам боронити нашу країну.
Так, нам треба наближати перемогу разом.
Тому що, так, хоча б заради того, як мінімум заради того, щоб все ж таки привести Євробачення в Україну. Ми того варті.
Це правда. І зустрінемось з вами у наступних відео.